Всім привіт! Сьогодні справжня зима, справжні морози, але морози лютого вже ніяк не можуть повністю заспокоїти <laughs> стрімку річку, якщо її можна так назвати. В деяких місцях течія дійсно є і непогана. Сюди ніхто не їздить, сюди ніхто не ходить. А крім тварин, слідів немає ніяких. Їдемо на автомобілі по лисячій стежці. Я не перебільшую. Це дійсно так, ми їдемо по лисячій стежці. Ось дорога, по якій 2 тижні нема ні людського сліду, ні сліду автомобіля. Це стежка лисиці. Лисиця виходить на дорогу і біжить, як у себе вдома. Сьогодні ми знову в болоті. І сьогодні ми знову досліджуємо місця там, де коли жили люди. Мені дописники і мої глядачі вже казали, що треба зробити невеличкий музей, якщо, звісно, є змога. Ось я подивлюсь, що можна знайти ось в таких будинках. Сюди останні 10 років навідувались хіба що лисиці, куниці та домові сичі. Якщо трапляються ось такі покинуті хутори посеред полів, там, де орні землі, де чорнозем, зазвичай їх дуже видно, ці хутори, по старим-старим закинутим садкам. Груші, яблуні, вишні, сливи, сливниками заростають так подвір'я, що не зайдеш. А от коли хутори в такій заплаві знаходились, тут і землі-то немає, тут один пісок. Пісок та очерет. В таких хуторах не садили зазвичай навіть садків. Навколо хат росли берестки.
І це дуже знаково. Берестки завжди ростуть навколо хат, там, де нема господарства. Ну ось тут верби, берест, в кращому випадку бузок. А ні, то чорна бузина. Величезні кущі чорної бузини. Вона тут росла ще при господарях. Ох ти, цікаве рішення. Цікаве рішення льоху. Це навіть не стільки погріб, стільки якийсь бункер. Хоча, звісно, це не бункер, а, скоріш за все, погріб. Ось такі бувають рішення погрібів, коли близько ґрунтові води. Переорані землі заплави. Це болото, це не просто там якесь поле на височині, це низина. І ви подивіться, кінець люта, яка земля. Із землі іде пилюка. Тут були люди зовсім недавно. Що вони робили? Вони зривали поли. Все дуже просто. Чим тут могли ще займатися люди? Вони зривали поли. Це єдине, що залишилось в цих хатах.
Тут знов хтось був і палив вогнище. Тут хтось ночував чи що. В цьому дивному лісі я нарешті побачив, зрозумів, що відбувається. Чому тут настільки не схожі сосни на той ліс, до якого я звик. Та просто все дуже просто. Цей ліс горів. Тут була пожежа. Я тепер це дуже-дуже добре видно. Ось це ліс після пожежі. Що-що, живиця тут неймовірно якісна. Якщо де і можна знайти якісну живицю, це саме в цьому лісі. Ліс після пожежі. Ось такі у нас перепади висот.
І там, де пожежею знищена лісова підстилка, найнижчий лісовий ярус, там одразу займає свою нішу ваточник. Ваточник, ваточник, ваточник. Так, справа кар'єр рукотворний, зліва горівший ліс. Ну і замість цього всього зазвичай з'являється ваточник. Ну а як же, коли луки розорені, по лісам жили люди, вимерше село. Дякую всім за увагу та терпіння.